Рок-музика, яка виходить за межі сцени. Десятирічний чернівецький рокер Макс Ремарчук довів: справжнє мистецтво починається там, де з'являється вибір. Вибір між сценою і совістю, між мрією і принципом. І він обрав те, що для багатьох дорослих виявилося б непростим рішенням – честь замість слави. Нещодавно ми вже розповідали про Макса, юного рокера з Чернівців, який представив свій перший кліп. Тоді він щиро ділився з нами своїми мріями – співати на великій сцені та творити музику.
Небо сонечко сідає, він заходить одинок, дівча в колі заплітає візерунок веснянок. Знову місяць під віконня підглядає за селом, ніч нікого не лякає, зігріває всіх теплом.
Підтанцьовка є, і я з е, таким мегафоном. Там ще стовби, стовби вогня йдуть, потім там грають на ритм гітарі, на бас-гітарі, на барабанах.
І от мрія про творче зростання почала здійснюватися. Макс пройшов відбір на престижний європейський фестиваль у Північній Македонії, один із найвідоміших майданчиків для молодих вокалістів. Унікальний шанс – виступ на великій сцені у супроводі симфонічного оркестру. Те, про що мріють багато виконавців усе життя. Квитки були куплені, готель оплачений. Усе вело до тріумфу. Але за кілька тижнів до поїздки стало відомо, що серед учасників фестивалю будуть представники країни-агресора. І тоді, як повідомили у вокальній школі, де навчається співак, Макс прийняв принципове рішення. Я не співатиму там, де виступають ті, чиї танки та ракети вбивають мій народ.
На воді вінки гойдає, а на них горять свічки. Сила вічного кохання веде їх усіх туди. Щастя дасть і по дорозі, і бідою обмине. Бо купальська ніч насправді то є свято чарівне.
Як наголошують представники музиканта, його вчинок – це не просто відмова від фестивалю. Це позиція. Публічна заява, що навіть у десять років можна залишатися вірним своїм принципам і переконанням. Макс Ремарчук обрав не короткочасну славу, а честь. І цим довів, що справжня творчість – це не лише музика, але й гідність, принциповість і патріотизм.